Оптимізація бджолиних сімей в Канаді при використанні Caspian Apiaries. Наступне. Е, значить, досліди і спостереження проводились, е, основна частина проводились в Канаді, і основна частина бджолиних е, сімей знаходилась в провінції British Columbia, це Ванкувер. Е, фірма, на якій я працював і робила досліди, називається Golden Eagle. Вона включала в себе близько вісім тисяч шістсот вуликів. Це тільки в Канаді, і зараз з перспективою на розвиток у дві тисячі п'ятнадцятому році дві тисячі вуликів в Сполучених Штатах Америки і півтори тисячі при можливості в Україні на наступний рік. Наступний слайд, будь ласка. Наступний. Значить, бджільництво за призначенням, з напряму виробництва у компанії головним завданням було створено якомога якіснішої продукції і для проду-, для контролю захворювань людини, і для продуктів бджільництва для дефіциту поживних речовин у людини і у бджіл. Тобто, на відміну від основних от компаній, які займаються в Канаді, вони використовують свою продукцію лише для е, там, продажу меду, там, для пилку, прополісу і основ-, ну, інших основних продуктів бджільництва. Компанія Golden Eagle виробляла також препарати і для, і для бджільництва, і для людей. Також вироблялась отрута бджіл, що на сьогоднішній день в Україні майже не виробляється, е, тільки для фармакології, то яка закупляється за кордоном. Значить, основним з, от, з таких продуктів, які виробляла компанія Golden Eagle, це було N-хромосомне маточне молочко і Caspian Apiaries, такий продукт. N-хромосомне маточне молочко, що це таке? Це, це різновид маточного молочка, який бджоли виробляють для маточників з прищепленими не маточними личинками, як в природі зроблено, а робили з прищепленими трутневими личинками у маточники. І за рахунок цього була більша кількість маточного молочка, N-хромосомного маточного молочка. Значить, японські вчені Міцуо Міцука і Джун Накамура разом з компанією Golden Eagle детально описували біологію утворення маточного молочка. Зокрема, зокрема, його виробляють тільки молоді бджоли, годувальниці, а не так, як раніше вважалось, що бджоли, які знаходяться у вулику, робочі бджоли, ті, які не вилітають. Значить, N-хромосомне маточне молочко, е, були проведені дослідження на якісний вплив його на організмі людини і на бджолиних сім'ях. Значить, на організмі людини саме вивчалась його дія при такій хворобі, як гастрит, як виразка шлунка, які, як, збудником якого є бактерія хелікобактер пілорі.
Е, Значить, е, у дослідженні е, властивостей N-хромосомного маточного молочка було взято, е, були, прийняли участь, точніше, тисячу сто сімдесят три пацієнта з виразкою шлунка, більшість яким антибіотики е, не могли допомогти. Е, Вони пройшли е, трьохтижневий курс лікування N-хромосомним маточним молочком, е, десь по десять мілілітрів е, пе- е, перед сніданком і перед вечерею за двадцять хвилин. І це показало якісні зміни дев'яносто відсотків людей, е, буквально не пройшовши курс лікування, через два тижні вже були вилікувані. Е, Також після проходження N-хромосомного маточного молочка е, десять відсотків знадобилося все-таки лікування більше, ніж три тижні. Це зв'язано з тим, що, ну, з особистим е, організмом людини. Е, Значить, е, е, також е, після цього було, було підвищення апетиту, е, тому що бактерія Helicobacter pylori, вона знижує апетит і е, так далі. Негативно впливає на організм людини. Е, Також а, наступний продукт буде Caspian Apiaries, який е, використовується, е, який теж також е, виробляється на компанії Golden Eagle. У склад е, Caspian Apiaries, е, ну, точніше почну з другого. Е, Для бджільництва дуже важливо, щоб е, під час головного медозбору були дуже силь- сильні сім'ї і не було взагалі слабких сімей. Е, Також от для промислового бджільництва основними от є показниками щ- відсутність, дуже важлива відсутність таких показників, як роїння, крадіжка бджіл, зменшення чисельності бджіл за рахунок зменшення е, яйцекладкої матки і активізації хвороб. От якщо не буде оцих от е, чотирьох показників, можна сказати, що це буде інтенсивне е, утримання бджолиних сімей. Значить, основним е, завданням є створення сильних сімей для утворення від, відводків і перспективного майбутнього розвитку. Отже, Caspian Apiaries – це е, запатентований препарат, в основу якого, якого входить те, те ж саме хромосомне маточне молочко, е, пилок, пилок, який не, пилок, який не, не, не зібраний тими ж бджолами, які знаходяться в компанії Golden Eagle. Цей пилок закупляється з Китаю. Е, Це зумовлено тим, що ціна в Китаї буде на пилок е, гораздо дешевше, і тим, що е, медоносна база в Китаї і в Канаді, вона відрізняється. Також, от якщо за- е, зачіпати тему от колапс колоній, це е, є дуже багато причин, і одна з них те, що е, однаковий пилок, тому що бджоли вивозяться постійно на одне і те ж саме місце, і е, е, їм потрібна різна гамма е, пилкових зерен. А останнім часом в основному в промисловості використовуються тільки там одні, одна, одна, дві, три культури максимум. Це, ну, це одна з причин. І N-хромосомне маточне молочко використовує пилок з Китаю, де е, зовсім інша база квіткових рослин.
Значить, Caspian Apiaries, він підвищує рівень феромонів, що знаходяться у бджолиних сімей, і стимулює бджіл для споживання великої кількості пилку і меду, що в свою чергу призводить до зростання і швидкого нарощення бджолиних сімей. Також Caspian Apiaries включає в себе ферменти та допоміжні речовини. Значить, також після використання Caspian було помічено покращення реакції бджолиних сімей на перепади температур під час перевезення з одних кліматичних зон в Канаді в інші, там, з British Columbia, Ванкувер, там, наприклад, більше сі-, северні регіони, там Альберта і інші, для запилення сільськогосподарських культур. Caspian Apiaries використовують дуже в незначних кількостях, тому що він е, має дуже велику ефективність, тому що отримується, е, тримає в собі велику кількість концентрованих феромонів, тобто гомогенати трутневих личинок і антифасона маточного вовчка. Отримання.